Завтра ж відправляю чаші ізобілія до своїх хазяїнів. А дивіться, копієчки всі нові вам на прибуток. Бо банки, у банках я беру ці гроші, бо банки мене люблять і мені нові копійки видають завжди, бо знають, що я вмію, що я допомагаю. І в мене самі замовляють, ось баночки йдуть, і стоять вони в високих кабінетах, і в банках, і в ломбардах, і в обмінниках. І свічечки відправляються завтра до своїх хазяїнів із інструкціями, із моїми добрими, добрими побажаннями. І вже посилочки пакую, пакую і відправляю на добро, на багатство, на любов. Для заказу пишіть мені в Телеграм, WhatsApp, тільки для підписників. Ютубі, Інстаграм, Тікток, тільки на моїх підписників. Ой, які копійки нові, ой, як буде в цих людей багато, достатка. Хай все буде добре, бо дуже ж довго я їх замовляю. 21, 33 дня, 21 день баночки, ще трошки осталось, ну зовсім трошки. Я вас люблю, мої українці, україночки, щоб ми були багаті, заможні, красиві, любимі.